Ударні дрони Служби безпеки України успішно відпрацювали по ще одній військовій цілі на території Росії. Це на умовах анонімності підтвердили одразу декільком ЗМІ джерела в СБУ. Що саме атакували і чим воно заслужило на таку увагу Служби безпеки, дивіться в наступному матеріалі.
-1. У ніч проти 30 квітня дрони СБУ успішно атакували Муромський приладобудівний завод. Оборонне підприємство розташоване у Володимирській області РФ. Тож цього разу українські дрони успішно здолали відстань у понад 600 кілометрів від кордону України. Момент атаки зафіксували камери відеоспостереження. І так зо 5 разів. Відомо про ураження двох будівель, спалахнула пожежа. Атаку безпілотників у Муромі підтвердив губернатор області. Не називаючи підприємство, заявляв, що на складі зайнялося після падіння дронів. Буцімто внаслідок дій російських РЕБ-засобів.
Безпілотна техніка пошкодила дві будівлі. В одній, як уже раніше зазначали, виникла пожежа, її локалізували. У другій – незначні пошкодження, там без загорань. І вже так само працюють фахівці. Інформація ще уточнюється.
За даними МНС РФ, загоріла прохідна заводу, а також один зі складів готової продукції. За словами місцевих жителів, рух поблизу підприємства перекрили. Завод спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також комплектувальних та виробів для військово-морського флоту і військової авіації РФ.
Російський журнал «Національна оборона» у 2020 році повідомляв, що це підприємство, засноване у 1941 році, є одним з основних виробників засобів ініціювання та займання боєприпасів для всіх родів військ Збройних сил РФ, МВС, ФСБ та інших силових структур. Він входить до концерну «Техмаш» держкорпорації «Ростех».
3 роки тому керівник заводу хвалився ЗМІ, що його підприємство, цитую, найбільше у Російській Федерації виробник капсулів-запальників.
Широкий спектр піротехнічних виробів, виготовлених підприємством, призначений для приведення в дію засобів порятунку в авіаційній, морській та сухопутній техніці, а також для космічних, зокрема пілотованих комплексів. Основними замовниками спецпродукції, що вироблявся ВАТ МПЗ, є космічне агентство «Роскосмос» та сотні підприємств ОПК.
Через важливу роль у забезпеченні військової агресії проти України з 2023 року завод перебуває під українськими та європейськими санкціями. Водночас в СБУ вважають підприємство своєю законною військовою ціллю на території РФ. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.